Так, готов. Окей. Розпочинаємо виводити маток. Це сім'я матка племінна номер 38. Я зробив на неї відводочок і переніс її в цей вулик. Задача сьогодні поставити матку в джентерський сот. 2 дні тому я був підклав сюди джентерський сот для запаху, щоб він запахом набирався сім'ї, бо він новенький і має свій запах. От він знаходиться за перегородкою теплою. А от і сам Джентер. Ось так. Я його врізав сюди, поклав. Задача сьогодні сюди запустити маточку. Оце відділення. Також залишити для запаху дві прививочні рамочки. Я вже поставив сюди практично весь набір, який немає тут донишок. Прибив на скоби, поставив вже от месочку, але ще там немає донишка. Поставив по 8, тобто 16 маточників на одній рамочці. Також потім змочимо сиропом і покладемо для запаху. Добре, зараз шукаємо матку. Матку треба мені поставити для удобства, щоб вона була в мене в цій ловушці. Зробив відводочок на 5 рамочок. Матка тут не дуже мало де сіяти. Тобто яйцекладка її була скорочена.
Цим самим воно
Дає плюс тому, що матку буде велике яєчко. Так, матка має бути помічена зеленим кольором. Вона 2014 року. От іде така кормова рамочка.
з розплодом на виході.
Так, шукаємо. Ну, є яєчка. Тянуть мисочки ще лишилося, бо от в основній сім'ї я її підсилював був цю сім'ю. І вже були заклали.
Мисочки на ройові матки. Тому мені треба було зробити відводок.
От іще матошник. Треба буде відібрати одну рамочку від них з розплодом. Матка гарно засіяла, не пропускає взагалі. Так, а де вона у нас є?
Нема. Сьогодні гарна погода, 22 градуса тепла. Але на 3 дні вперед передали зливи, передали дощі.
Тому я сьогодні поставлю їм кормушку. Так, тут теж нема. А от і маточка бігає.
А от вона. Зелений колір. Зелена маточка. От гарненька. Зараз я її акуратно зловлю.
Вона має зайти в клеточку. Є. Матка бігає в клеточки. Хорошо.
Так, подивимось тут ще на наявність маточників. Так, ну і останню крайню рамочку теж подивлюсь.
Ось така строєва рамочка. Тільки почала в неї тягнути.
Добре, матку зловили. Тепер треба джентерський сот змочити сиропом і сюди впустити матку. Сироп я попакував по пакетикам, тому придеться з пакетика. Опа.
Ось так. І полити. Ох, так смачно полив. Ах, димарь валить. Добре. Ну і тепер запускаємо маточку.
Так, маточка бігає.
Маточка бігає в джентерському соті, він так в мене шатається ще трохи. Якось я ще не привик, як він тут має бути. Так, принцеска, ми тебе закриваємо сьогодні. Все, не хвилюйся. Так. Ставлю я його в центр гнізда. Стараюсь так, щоб зберегти відстань між джентерським сотом і крайньою рамочкою.
Щоб там могли проходити бджілки. Треба відтягнути рамки. Якось воно не пристає.
Не розумію чого. Так, давай попробуємо перевернути. Ага, бо то тим боком. Все зрозумів. Ось так. Все пристало. Маточка бігає. Так, щоб зберегти відстань між рамочками.
Так. Вроді є. Тут трошки теж лишимо пространство. І опа, підставляємо. Так, отут є
Пробігти бджілкам. Там добре видно. Даже можна чуть-чуть ближче поставити. Ось так. І тут також ззаді є бджілкам де пройти.
Супер. Дальше. Ставлю кормушку.
Так, ставлю доску теплу. Також хочу ці рамочки полити сиропом.
Так. Отак обережно. Щоб також не набралося запаху сім'ї.
Отак. Одна рамочка.
Надіюсь, що їх бджілки знайдуть. І друга. Да, треба було росинку це все діло поставити. Якось я завтикав за росиночку. Добре. Для запаху поставили, також прикриваємо
доскою і закриваємо далі. Так, тут добре, що було навпроти улочки оцей отвір, де бджілки мають заходити, щоб він був навпроти улочки. Так, тоді нам треба якось придумати закрити. Значить, отак. От, вихід є з вулички, супер. Прикриваємо це діло. Так, ну сюди наливаємо сиропу. В одному пакетику йде 500 мл.
Я налию, напевно, два пакетика, літр налию. Один і другий. Також, щоб вони зрозуміли, що це сироп, я їм трошки пущу на рамочки. Зараз є взяток в природі, акація почала бурно цвісти, але на 3 дня передали зливи. Тому ось так. Так, добре. Це все діло закриваємо.
Ну, перша стадія готова. І так, підсумок. Матку поставив в джентерський сот, його перед тим скропив сиропом. Матку запустив, поставив в центрі гнізда. З розрахунком так, що між джентерським сотом і між сусідньою рамкою був прохід для бджілок. Також поставив дві рамочки вже з мисочками, так само, щоб вони набралися запаху даної сім'ї. Так, ну хорошо. Поки що все. Так, ну дивимося до джентерського соту. Що він нам скаже? Так, ну.
І мурахи беруть сироп, і бджілки беруть сироп. Видно. Добре.
Ого. Так. Так.
Ну, бачу, що бджілки знаходяться на цих комірках. Значить, вони їх пополірували. Надіюся. Добре, відставляємо. Так.
Ну, ця сім'я взагалі не агресивна теж. Так. Ну, подивимося, як у нас маточка.
Маточка бігає в сотіку. Ну і тепер немаловажно подивитися, чи є яєчка. Яєчка бачу. Ну, скажімо, засів на 70%.
Якщо так приблизити, матка ходить і там видно, особливо там, де біла комірочка, то видно, так само в чорненьких комірках теж видно, що є. Добре. Тепер пробуємо зняти цю кришку.
Так.
Ну, на білому матка більш начервила, ніж на чорному. На чорних, але не на всіх. Ну, 30, біля 30. Так, де наша маточка пішла? Ходить матка. Є біля 30 яєчок.
Добре. Ставлю на місце. Матка має де ще червити на цій всій території. Так. Ну, треба підняти буде кормушку.
Не розрахував я жорстко, щоб підсунути тут правильно. Так. Добре, ставимо кормушку. Також, щоб сім'ї було цікаво працювати, я їм даю зараз вощинку, щоб сім'я розвивалася. От, приготував вощинку.
Ставлю її крайною. І за вставну дошку ставлю ще одну вощинку на майбутнє.
Отак. Добре. Матка зачервила, пішов відлік. Через день прийдемо, вже будемо робити стартер. Поки що це все діло ми прикриваємо.
Так, Джентер клеточку лишаємо тут. Це все діло прикриваємо. Так, ну я задоволений. Добре. Сім'я працює. Прийдемо вже на четвертий день сюди.